Привіт, мене звати Олеся, я з Києва. Дуже сподобався trip з Поліною, дуже веселий, позитивний гід, така комунікабельна, до всіх вона підходить, з усіма розмовляє, з усіма підтримує розмову. Це дуже важливо, що вона підтримує саме friendly connection з усіма. І не тільки там, що ходить, там розказує про місцевість. <laughs> Тобто хочеться дійсно бути з нею поруч, хочеться там прислухатися, хочеться з нею збиратися вечорами в цій компанії. Також дуже сподобався підйом на гору, просто неймовірні види, дуже і особливо сподобалося, що це було перший день і зразу такий масштаб. Ну, це найбільше запам'яталося. Потім далі в нас було ліс на другий день, також дуже красивий. Я дуже щиро вдячна, що нам підсказали, що потрібно вдягнути сукні, через те, що я б до такого не додумалася, якби я кудись там їздила на екскурсію, це завжди було а так в мене там такі фото там просто, я навіть не знаю, що виставляти, там їх безліч, причому вони реально в красивому образі і такому жіночному, і який підходить під той вид, який там був. Дуже сподобався також ліс з туманом, якось так виглядало, якийсь фільм там «Володар кілець», чи з якихось там таких з фантастичних фільмів. Все. Дуже дякую. <laughs> Мені все сподобалося.